Знавці підтримали збір на зарядні станції для захисників. двадцять восьмого серпня відбулася гра «Що?Де? Коли?». Зібрати вдалося чотири тисячі шістсот гривень. Гроші передали благодійному фонду «МАННАЗ».
Збір триває дуже довго. Збираю я одразу на два підрозділи. Це наша Б П Л А і також для Т Р О. Вони зараз на Запорізькому та Херсонському напрямку. Їм необхідні зарядні станції, бо зараз світло вимикається скрізь, а це треба працювати постійно, безперервно. От. Збір стоїть мертво, <laughs> хочеться його трошки якось зробити швидше, бо вже є наступні запити і ну, якби треба діяти. Ми зібрали там перший внесок і нам забронювали ціну, щоб вона не зростала, бо ми на минулому зборі ми випали з ситуацією, що сума збору була сорок тисяч, а поки ми її зібрали, станція вже коштувала п'ятдесят дві. Наразі ми зробили суму сорок шість тисяч, з них зараз зібрано шість, тобто додатково ще перший внесок був сімнадцять і залишилось зібрати от десь сорок тисяч ще наразі.
Коли проходила гра, в Южному не було електропостачання, використовували генератор. Інтелектуальні змагання вперше відбулися з новим ведучим. Запитання цього разу ставив Денис Дерлі, який є постійним учасником гри «Що?Де? Коли?».
Це насамперед цікавий досвід. Питання, частина питань мені досталася у спадок від Костянтина Бородавка. Частину я формував сам, десь щось читаєш, знаходиш якусь цікаву інформацію, і вона якось сама перетворюється на питання.
Гра пройшла традиційно в два тури по дев'ять питань в кожному. Участь цього разу взяли вісім команд. Для визначення другого та третього місць знадобилися додаткові питання. В підсумку третє місце посіла команда «Ніка», на другому – «Олімп», а переможцем став «Корпорат».
Атмосфера дуже добра, ведучий дуже добрий, позитивний, питання дуже цікаві. Ну, воно завжди буває, коли переможеш, то дуже гарні питання. Гра, нам вона подобається, ми граємо. Те, що ми добре діло робимо, нам подобається вдвічі більше. Я граю з першої гри, коли почали грати на заводі. Так що я старожил, я заводчанка.
Ви заводчанка? Угу. А скажіть, будь ласка, були такі взагалі випадки і останнім часом, можливо, помічаєте, питання повторюється, так, така історія, що ви, типу, я вже це знаю, я вже це чула.
Повторюється, взагалі сьогодні було питання про бібліотеку, то воно вже було, ми його вже грали. Ну, це, це нормально, бо ведучі різні, хтось забуває, питання повторюються, але Іноді не відповідаєш, а потім кажеш, воно ж було, ми ж вже це чули. Так що це нормально.
Традицію проводити гру «Що?Де? Коли» з метою допомогти З С У започаткували в березні дві тисячі двадцять третього року. Зустріч знавців двадцять восьмого серпня стала десятою. За увесь час зібрали шістдесят шість тисяч чотириста дев'ять гривень, озвучили під час заходу.
У нас є мінімальний збір з команди, але деякі команди дають більше, за що ми їм вдячні. І сьогодні, ну, в принципі, за, за весь цей час ми долучалися до різних зборів. У нас немає одного фонду, там, одного пункту волонтерського, з яким ми співпрацюємо. Кожен раз ми обираємо перед грою, куди ми будемо свої кошти направляти. В принципі, вже співпрацювали майже з усіма волонтерськими пунктами южненськими. Ну, до, Хри... до Христини сьогодні вперше дійшла черга. У них зараз якраз великий збір на зарядні станції на Херсонський напрямок. Ну і трошки їм допомогли.
Підтримати збір на зарядні станції для військових можна за номером картки п'ятдесят три сімдесят п'ять сорок один дванадцять двадцять один двадцять сорок дев'ять нуль сім. Наступна гра «Що?Де? Коли?» орієнтовно відбудеться в жовтні. Організатори запрошують долучатися до участі якомога більше команд з інших населених пунктів також.